Дощ в Ужгороді вказав на наболілу проблему міста – засмічену дренажну систему. Через застій дощової води мешканці обласного центру змушені долати водні бар'єри. Люди бідкаються, така ситуація повторюється щороку.
Ну, я, наприклад, молода мама, і я часто виходжу з коляскою, і в дощ це дуже складно. Якщо ще самі можна якось обійти, то молодим мамам в цьому плані важко. Доводиться в деяких районах міста. В центрі більш-менш.
Треба, щоб це все якось, не знаю, зробили якісь люки, очистили, бо вода стікала, бо не можна так. Весь час мокро дуже, так, коли дощі.
Не легше і ужгородським автомобілістам. Під час дощу ями на дорогах перетворюються на калюжі. Водії громадського транспорту діляться враженнями, проблемні місця вже вивчили та все одно потрапляють в халепу. Окрім самих машин, страждають і пасажири.
На зупинках, наприклад, немає де зупинитися. Пасажири змушені виходити через воду. А в когось так, звісно, скаржиться. Ми вже стараємося водії десь так, якось так зупинитися, щоб максимально, щоб могли пасажири вийти.
Мер міста пояснює, за таких погодних умов із великим потоком води не може впоратися навіть чиста дренажна система, а в місті багато засмічених стічних каналів. Проте на їхню очистку виділяють недостатньо коштів.
Наприклад, в минулому році біля 70 тисяч всього коштів виділено на прочищення лівньових люків. Щоб прочистити кілометри 2-3 вулиць, то нам потрібно десь 700 тисяч. Нормально прочистити або замінити заламану каналізацію.
За нормативами чистити дренажні канали треба двічі на рік. Ужгородські комунальники намагаються це робити в залежності від фінансування. Оскільки грошей не вистачає, в обласному центрі після кожної зливи виникають невеликі підтоплення.